Всім привіт! Ось і минуло півроку, як автомобіль з українською реєстрацією був зареєстрований в Німеччині на німецькі номерні знаки. Багато було коментарів, та й багато знайомих питали мене, а що ж буде з українським техпаспортом, якщо доведеться в'їжджати в Україну на цьому автомобілі. При реєстрації мені сказали Zulassungsstelle, що через півроку я зможу забрати мій український техпаспорт на автомобіль. Минуло півроку. За ці півроку ми вже переїхали в іншу місцевість, але і зареєстрували автомобіль по місцю проживання. До речі, це коштує 17 євро. Змінюється тільки маленький техпаспорт мені поміняли, а великий навіть не трогали, тобто нову адресу вписали. Але документ був зданий в інший район, тобто перший раз, де ми реєстрували цей автомобіль. І я поїхав далеченько туди, щоб забрати. Вернувся, проблем взагалі ніяких. Пішла дівчина в якийсь свій архів, пошукала якусь коробочку, там, де не один я такий, мабуть. Знайшла мій документ, там була моя заява підписана на те, щоб зареєструвати іноземний автомобіль в Німеччині, і до нього приклеєний техпаспорт український. Щось вона по базі там поклацала дві кнопки, взяла цей мій техпаспорт, до речі, ось він. Написала маркером, що от виданий новий реєстраційний документ, обрізала куточок, все і віддала. І на заяві про реєстрацію, яку я здавав ще раніше в березні, я написав, що я забрав свій український техпаспорт. Тобто, ну, ось техпаспорт він у мене є, живий, ну, живий не зовсім здоровий, але є. На питання щодо можливого розмитнення українського автомобіля при поверненні, я думаю, що нічого не потрібно робити, тому що автомобіль знаходиться на реєстрації в Україні, провіряв по базі, тобто, ну, він є там в Україні зареєстрований.
І водночас він також зареєстрований в Німеччині. Парадокс, дві реєстрації. Так. Три техпаспорта, один український, два німецьких. Тобто, в принципі, теоретично для того, щоб їхати в Україну, треба ось цей техпаспорт. Маркер можна, я думаю, змити там ацетоном чи якимось засобом для нігтів. А номери ж тоді в березні ще їх знищили. Ну, номери, я думаю, можна якось надрукувати чи в Україні, чи через митницю. Я знаю, що приїжджали литовці, поляки на розпечатаних на А4 номерах, взагалі без жестянок всіх. Так що ось так от. Кому цікаво процес реєстрації, я обов'язково ссылочку кину під цим відео, подивіться. В принципі, за півроку, ну, все нормально було з машиною. Проблем, ну, ніяких нема. Тобто страховку оплачую, податок. Податок, до речі, за рік 64 євро склав. Ну, страховка 500. Також якось так. Всім дякую за увагу. Поширюйте відео, кому цікаво, друзям, знайомим. Будуть питання, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Все, всім пока.